Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. З'явились відео, як нова українська бронемашина Козак сім їде достатньо великою колоною в сторону фронту. І це добре. Що ж це за машина така? Це машина, це бойова броньована колісна машина, яку випускає наукове виробниче об'єднання «Практика». Випускає вона його на базі американського Ford п'ятсот п'ятдесят. Це цивільна машина високої прохідності. І виникає зразу питання, а чи варто було нашу, нам бойову броньовану машину робити на базі цивільного автомобіля? Розберемося. Але спочатку прошу вас, підписуйтесь на мої відео. Літо почалось, зовсім ми мало підписуємося. Також наш канал Книгоогляд обсіли хейтери, тому я завів резервний канал Військовий огляд одним словом, і я прошу вас підписатись на нього. Посилання є під відео. Підписуйтесь і на книгоогляд, і на резервний канал. Якщо раптом зникне канал Книгоогляд, тоді ви в безмежних просторах Ютубу зможете зустрітись з нами на нашому резервному каналі. Отже, чи варто було брати цивільний автомобіль Ford п'ятсот п'ятдесят? Взагалі це унікальний автомобіль підвищеної прохідності. Він широко використовується як транспортна база в багатьох країнах світу. Самий відомий автомобіль – це ізраїльський бронеавтомобіль, це ізраїльський Санткет. Він Ізраїль продає в дванадцять країн світу, включаючи Канаду, Польщу, Швецію, Азербайджан. В Азербайджані ця машина використовується як транспортна база протитанкового ракетного комплексу «Спайк». І дуже добре себе показує. Це армійський, або краще сказати, загальновійськовий бойовий броньований колісний автомобіль. Міністерство оборони його називає як маленький Б Т, компактний Б Т Р чотири на чотири. Він відповідає самим суровим вимогам військової прийомки. Як він зроблений? В Україні зробили бронекапсулу, саму машину бронекапсулу, і поставили її на транспортну базу цього Ford п'ятсот п'ятдесят. Також була замінена вся ходова частина. Амортизатори, ресори, стабілізатори, тяги, ступиці коліс. Все це було взято у Чехів. В Чехії. Діло справа в тому, що Чехія спеціалізується в Євро, в Європі, в НАТО на виробництві ходової частини для бойових автомобілів військових. І тому ми взяли там і ресори, і амортизатори, все на світі. І все це відповідає стандартам НАТО. Це дуже високоякісне обладнання. І в результаті у нас вийшов бойовий броньований автомобіль Козак сім. Козак сім – це машина з несучим корпусом. Вона не має рами.
Машини з несучим корпусом мають ряд переваг над машинами рамними. По-перше, в них вища прохідність. По-друге, в них е, менше трясе, при, коли вони рухаються по бездоріжжю з великою швидкістю. Ну і крім того, в них менша висота. Тактико-технічні дані бронеавтомобіля Козак сім. Має довжину шість цілих шість десятих метрів, ширина два цілих шість десятих метрів, висота два цілих шість десятих метрів. Маса дванадцять тонн. Він має потужне бронювання. Двигун Powerstock ві вісім, вісьмерка, турбодизель американський, потужність триста дев'яносто кінських сил. Потужна штука. Коробку передач має автоматичну на десять передач, кліренс триста сімдесят міліметрів. Машина успішно їде на підйом під кутом шістдесят градусів і з боковим ухилом тридцять градусів. Шановні, це дуже хороша прохідність. Для військової машини вона необхідна, тим більше для броньованої машини це дуже гарна прохідність. Десантно-штурмові війська і сили спеціальних операцій підкреслюють, що вона добре підходить для міських боїв і що можливо побудувати лінійку машин для саморізного застосування. Це саме бойові броньовані машини, командно-штабні машини, пересувні командні пункти, протитанкові ракетні комплекси, медичні і так далі, і так далі, і так далі. Машину, машина повністю пройшла військову прийому. Взагалі двадцять вісім методик перевірки любої, любої техніки для того, щоб військові прийняли. Це і економічність, і екологічність, і прохідність, і потужність, і все на світі. В тому числі там є чотири, чотири методики обстрілу. Обстрілу. Значить, дві методики обстрілу з стрілкового озброєння і дві методики підриву. Взагалі, якщо так е, це діло розібратися, то я маю сказати, що існують е, шість державних стандартів по пробиваємості бронетехніки. Пе Зе Ес А один – це е, стандарт, який витримує е, кулю від, кулю від пістолета Макарова з відстані десяти метрів. Номер два стандарт – це кулю з пістолета Т Т з відстані десяти метрів. Стандарт третій – це обстріл з, кули, з автомата А К сім шістдесят два і п'ять сорок п'ять з десяти метрів відстані. Четвертий – це обстріл з автомата Калашникова п'ять сорок п'ять і Ес Ве Де з десяти, з десяти метрів. Снайперська гвинтівка Драгунова, потужна зброя, потужна. Ну і п'ятий стандарт, який був записаний в технічних умовах на Козак сім, це він має витримати кулю бронебійну запальну кулю від А К М сім шістдесят два і п'ять сорок п'ять при обстрілах з автомата. Шостий стандарт – бронебійну підпалювальну кулю з Ес Ве Де і все це з відстані десяти метрів.
Це досить потужні, досить потужні. Я маю сказати, що машина витримала цю, цей обстріл. От зверніть увагу. Е, маємо ми відео з полігону, де проводилися ця, ці, ці обстріли. Обстріл проводився поетапно. Спочатку автомат Калашникова сім шістдесят два п'ять сорок п'ять в різні частини бронекорпусу, потім потім проводився огляд і всі місця на попадання обводились кружечком і підписувались. Далі обстріл більшої потужності, снайперська гвинтівка Драгунова. Шановні, я високо оці-, високо оцінюю стійкість корпуса до обстрілу. Немає ні вм'ятин, зверніть увагу, немає ні вм'ятин, ні викривлення поверхні бронекорпуса зовсім. І це з відстані десяти метрів. Ну, а далі обстріл проводиться поетапно. Спочатку автомат Калашникова сім шістдесят два п'ять сорок п'ять в різні частини бронекорпусу обстрілюють, потім проводився огляд і, і всі місця попадання ретельно підписували. Далі обстріл більш потужною зброєю снайперською гвинтівку Драгунова. Шановні, я високо, високо оцінюю стійкість корпуса до обстрілу. Немає вм'ят, немає викривлення поверхні бронекорпуса. І це все з відстані десять метрів. Ну, далі обстріл з кулемета П К М. Це ще більш потужна зброя. Вона теж не завдала ніяких ушкоджень бронекорпусу. Військові записали в тих умовах на цю машину стійкість П З С А п'ять. А фактично завод виготовив бронемашину з стійкістю П З С А шість на одну ступінь вище. І це дуже добре. Трошки про підриви. Підриви бувають двох типів. Обов'язково два типи підривів бронеавтомобіля. Один підрив донний. Під центр дна днища ставиться міна шість кілограм вибухівки і потім під переднє колесо, ліве або праве. Якщо гарно зроблений протимінний корпус, то тоді машина повинна витримати цей обстріл. Звичайно, колесо відлетить, це зрозуміло, але життя і здоров'я всіх військовослужбовців повинно бути збережено. От ми зараз його і побачимо.
Хочу невеликий коментар зробити. Сидять в машині манекени, на манекенах закріплені спеціальні датчики. Датчики ударного перевантаження. Якщо удар смертельний, то, значить, то ці датчики стають червоного кольору. Вони змінюють свій колір. І ми бачимо, що всі манекени цілі і нема жодного з датчика, який показав би, що смертельне перевантаження. Тобто всі будуть життя всіх військовослужбовців ця машина може спасти. І при донному підриві, і при підриву, підриві переднього правого колесу, пол, спеціально ви бачили, показували пол після підриву, пол цілий, неушкоджений, не зігнутий. Це говорить про те, що життя і здоров'я військовослужбовців буде врятовано. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Дуже прошу вас ще раз, підписуйтесь на канал КнигоОгляд і на наш резервний канал. Крім того, закінчується травень місяць, тим нашим поважним донаторам і патронам з Patreon, які найбільш високо оцінили нашу роботу, ми будемо дарувати отакі гарні мерчі. Їх випускає бренд сучасного українського одягу «Зерно». Кому цікаво, зайдіть на їх сайт і подивіться, там є багато гарних речей. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.